Друзі, привіт! Сьогодні дуже важлива тема на обговорення, і це жіночі хвороби. Звідки з'являються, як собі допомогти, коли в тебе є якісь розлади в роботі жіночої сфери, і як допомогти своїм близьким з цими станами. Тож занурюємося, не перемикайте і дуже чекаю на вашу підтримку в підписці та в коментарях. І так, звідки з'являються жіночі хвороби? І у офіційної медицини нема однієї думки, однієї характеристики, звідки вони з'являються. А в мене є. І у 100% случаїв, коли приходять жінки з порушенням роботи, з будь-якими захворюваннями, з будь-якими, це може бути навіть не жіночі захворювання, у 100% случаїв я бачу одні і ті самі порушення. Що це? По-перше, це розлад на рівні тіла в роботі жіночої сфери та нашої голови, нашої черепної частини, нашого обличчя. Тобто остеопат, коли він відчуває руками, я бачу, що оця частина працює не в ладу з цією частиною. І це утворює розбаланс, або це відображення більш глибокого розбалансу гормональної сфери, нервової системи, яка не відчуває, не розуміє, як працює гінекологія. Або це інформаційна нагрузка та обтяження, або розбаланс ритмічний, механічний, який ще роботи саме оцієї гінекологічної зони. І на рівні такої психосоматичної інформації чи на рівні психосоматики це означає, що персональність цієї людини не повністю пов'язана з її жіночістю. Але якщо ми подивимося з точки зору анатомії на будь-які жіночі хвороби, то є певні точки, які ми можемо подіяти для того, щоб покращити роботу жіночих органів. І це, по-перше, регіональні участки іннервації, тобто це поперековий відділ і це крижовий відділ, і також це куприковий відділ. Бо саме звідти, зі спинного мозку, виходять нервові стволи, які в цих сегментах занурюються в тіло і потім утворюють сплетіння та іннервують органи, пов'язані з жіночою функцією. Ще як остеопат хочу сказати, що для мене чоловік та жінка, вони тотально розрізняються. І жінка має свій головний орган, це матку, який знаходиться в центрі всього організму та обумовлює здоров'я або нездоров'я майже в 100% случаїв. Якщо у жінки є міцний зв'язок матки та нервової системи, то в більшості случаїв це буде дуже легкий путь до одужання. І якщо в жінки є питання, якісь хронічні захворювання, складність відновлення після різних станів, то більш за все саме цей зв'язок нервова система матка порушується.
Тому саме перша рекомендація буде пов'язана і направлена на відновлення цього зв'язку, але це більш ближче до кінця цього відео. Друга анатомічна частина, яка допомагає відновити здоров'я жіночих органів, це грудний відділ нашого хребту, і дуже часто у жінок є скарги на болі проміж лопатками, пов'язані з довгим сидінням, або з емоціями, або з якимись спеціальними вправами, але також в більшості случаїв я бачу, що там є спазм в цих ділянках, і цей спазм – це є відображення того, що наша нервова система, яка управляє включенням функції організму, це називається симпатична нервова система, яка активізує нас, вона перенапружена, вона знаходиться в тотальному такому стані «я мушу, я повинна, і давай сильніше і бистріше». І це відображається в спазмі поміж наших лопаток. Ще з цієї ж ділянки йдуть нерви, які повинні настроювати, налагоджувати функцію наших внутрішніх органів, які впливають на роботу наших судин. І коли ця ділянка зажата, то, на жаль, ці нерви не можуть правильно працювати. Третя ділянка, яка впливає на роботу гінекології. Це та сама зона, яка впливала і на роботу кишківнику в попередніх <laughs> відео, і на роботу самого хребта. Це потилиця. Бо з потилиці йдуть дуже важливі нерви, які іннервують всі наші внутрішні органи. І коли в нас зажата потилиця, на жаль, весь організм недополучає життєвої сили, недополучає нервової інформації. Це, можна сказати, як наша голова відділяється від нашого тіла. І ми щось тут відчуваємо, щось розуміємо, але загально голова недополучає інформації від тіла, і тіло недополучає зворотнього зв'язку від голови. Ось така дуже важлива зона потилиця. І ще вона ще важливіша для жінок, тому що вона дуже часто травмується при народженні саме дівчинок. Чому, я розкажу зараз. Ось тому, що структура жіночого скелету трохи інша, ніж мужського. І жіночий скелет, він більш пластичний і більш такий гнучкий, а мужський він більш твердий, але більш крихкий. Тому, якщо народжується немовля і це хлопчина, то більш за все йде або травмування в зоні швів, або скручення самої кістки. А в случаях, коли народжується немовля дівчинка, на жаль, її кістки всередині себе адсорбують ці точки перенапруги. Тобто вона, жіноча кістка, вона більш така гнучка, і вона трохи деформується, як пластилин не згибається. І це, на жаль, дуже часто я бачу саме в потиличному отворі і в потиличній кістці, ось тут, поміж головою та шиєю.
І це створює такий хронічний спазм, хронічний дисбаланс. І це може бути потім і сколіози, це може бути порушення постави, це може бути порушення травлення, це може бути диспропорційний розвиток дитини, коли є цей зажим. І, на жаль, він дуже-дуже частий. І ця ділянка, вона також впливає на роботу внутрішніх органів. Ось у нас є три зони, які більш імовірно допомагають бути здоровою гінекології і взагалі жіночому організму, і які, на жаль, дуже сильно впливають. Це наш поперек і крижовий, і куприковий відділ, це наш грудний відділ і це наша потилиця. Тепер мої рекомендації. По-перше, для того, щоб відновити баланс, нервова система матка, який, як я казав, він самий важливий. Моя рекомендація, по-перше, це коли ви засинаєте, робити дуже просту вправу. Одну ручку ми кладемо на рівень тазу, другу на рівень обличчя. І з таким якби хватом ми засинаємо, або другу руку ми можемо класти сюди. Якщо ви хочете ще заглибити, я прикріплю посилання на спеціальну вправу на балансування цих трьох центрів, це буде ще глибше. Але якщо ви просто хочете базово відновити оцей зв'язок, просто за допомогою рук ми можемо це робити. Це перше. Друга важлива рекомендація. Вона стикається вашого грудного відділу і оцього напруження, яке ми дуже часто там носимо. І ця рекомендація, вона більш емоційна або більш така психологічна, ніж фізична. Це зрозуміти, що жіночий організм повинен бути завжди в комфорті. Що жіночий організм не народжений для того, щоб бути постійно в напрузі, бути постійно в стресі, бо це дуже сильно впливає на ваші гормони, а гормони, на жаль, впливають на стан саме гінекологічної сфери. Чоловічий організм трохи інший, і він може собі дозволити ось це перебувати в стресі і напрузі, бо це якраз допомагає деякі гормони чоловічі краще синтезувати, але також повинні бути це в балансі. І тому важлива рекомендація саме для жінок – це навчитися бути в комфорті і навчитися собі якби це бачити і казати собі: ти зараз вийшла з комфорту, повертайся туди. Робіть все в житті зі стану комфорту. Це моя найголовніша рекомендація для жіночого здоров'я. І третя дуже важлива рекомендація для вашого жіночого здоров'я, для вашого хребту – це вправи для спини. Я там залишу посилання на ці вправи. І це вправи для животику. Доступ до них я також залишу в опису. Всі ми знаємо, що гормональний стан, він дуже впливає на здоров'я жінки. І можна займатися виключно гормональним станом, і ви завжди будете отримувати поліпшення в здоров'ї в цілому. Ось. І тому саме ця моя рекомендація по відновленню балансу вашої сфери гінекології і балансу з вашою головою, це буде дуже сильно впливати також на гормональний обмін. Це може бути навіть в вашій уяві. Якщо ви уявляєте, як ця ділянка через ваше дихання починає плавно об'єднуватись з вашою зоною таза, то це буде створювати зв'язок внутрі вашої нервової системи, який буде покращувати її функціонування. І ще одна дуже важлива тема – це народження дітей. Адже я бачу, що дуже велика частина жіночого здоров'я дуже часто залишається в процесі народження, саме в пологах. Буває, що проходить 5 чи 10 років, і я бачу якусь жінку, і ми починаємо з нею якби працювати з її тілом, і я зрозумію, що її організм, він якби застряг на тому процесі пологів, він якби з нього не вийшов. Стоїть вага, немає сил, порушена постава, немає емоційного балансу. Нібито нема виходу з цієї ситуації, але дуже часто ми знаходимо вихід саме перепрацьовуючи, відновлюючи і закриваючи саме цей процес народження, роботою через тіло та з розумінням жінки. Наступне відео на цьому каналі буде про вагітність, про пологи і про правильний, нормальний перебіг цих пологів. Дуже дякую, що були зі мною до кінця відео. Радий буду вашому зворотньому зв'язку і до зустрічі в нових випусках.